Хай буде світлою й чистою пам'ять у великий день примирення, і нехай не згасне полум'я душі, і ближче один до одного станемо, хоч на мить.
Ми знову прийдемо до вічного вогню, рокам ніколи пам'яті не стерти про тих, хто пережив страшну війну, і тих, хто залишився в обіймах смерті.
Ми знову прийдемо до вічного вогню, і з нами прийдуть і онуки, і діти, щоб ветеранам до землі вклонитись, щоб вшанувати їхню сивину.
Сумуємо про тих, хто загинув на полях битв, у фашистських катівнях і концтаборах. Віддаємо данину пам'яті всім загиблим, які віддали своє життя в ім'я великої перемоги.
Живуть у пам'яті народу його вірні дочки й сини, ті, що не вернулися з походів грізної великої війни.
Їх життя, їх помисли високі, котрим не судилось розцвісти, закликають мир ясний і спокій, як зіницю ока берегти.
Ми висловлюємо глибоку вдячність ветеранам Великої Вітчизняної війни та пишаємося їхнім подвигом. Без них наша доля була б незавидною, а можливо, нам би просто не дали шансу з'явитися на цей світ. За наше життя, за щастя бути, дихати, любити. Величезне їм спасибі від усіх живих.